У нас на огляді два автомобіля, це Mercedes Sprinter триста дванадцять та Mercedes Sprinter чотириста шістнадцять. Ці автомобілі йшли по двохтисячний рік і вони оснащені два і дев'ять турбо, турбо, турбованим двигуном. Чим ці двигуни практичні? Вони дуже витривалі, а саме основне, вони невибагливі до диспалива. Розумієте, коли ви приїжджаєте на... і заправляєтесь диспаливом, а воно, наприклад, неякісно, тобто була погана фільтрація і диспаливо з водою, то, скажімо так, цей двигун працює як трактор. На другому, на дуже поганому диспаливі він буде їхати. Далі, по відношенню до новіших спринтерів, цей кузов по сплаву металу товстіший. Тож, тобто раніше люди, майстри робили ці автомобілі на совість. Тобто сплав металу, тут ще, знаєте, той, як кажуть, як люди полюбляють. Двигуни практичні. Висіли в одному кінці, вам потрібно тисячу-дві тисячі кілометрів, як кажуть, трактор поїхав. Да, він не швидкісний, якщо порівнювати, наприклад, з спринтером, сі ді і чи ще, наприклад, з новіше. Це, як кажуть, трактор. Сів, поїхав. Е, практичні ці автомобілі, як кажуть, задні приводні, мости, коробки, питань ніяких немає. А саме основне, що е, об'єм двигуна два і дев'ять ви можете перемонтувати, кажуть, в будь-якому місці. Чому? Ну, це автомобіль, який себе зарекомендував роками, і майстри про нього все знають. Єдине, що були запчастини. При купівлі такого автомобіля ви маєте першим ділом звертати увагу, щоб в автомобілі було добре видно номер кузова. Бо, скажімо так, є, е, бачите, там забивається грязюка і є можливість, коли власник попередній був, е, не був господарем і не доглядав за номером, тобто його не покривав спеціальною, е, спеціальним захистом, він може поржавіти. Але, наприклад, коли там цифри видно, от, е, зачасту люди дублюють тоді на стійці. Набивається номер на стійці, і тоді автомобіль можна перереєструвати. Бо, скажімо так, живий, цілий автомобіль з два і дев'ять двигуном знайти на сьогоднішній день дуже складно. У нас такі автомобілі є, тому ми вам показуємо. Бачите, панель така більш, бачите, все просте, все надійне. АРБ керма є. По відношенню до нових мерседесів вони, скажімо так, без е, скажімо так, таких, ну, тут речі можуть бути кондиціонер, от, такі сидіння, як пілот, рідко буває, електропідйомники рідко бувають. Ну, автомобіль оснащений більш, більш, більш простий, розумієте, вже новіші автомобілі, вони вже більш сучасні, більш, скажімо так, більш комфортно йде. А це, ну, все просте, але, знаєте, куди б ви не подивилися, обшивку, кермо, воно, знаєте, таке все добротне. От всередині теж можемо показати. Далі ви відчиняєте всередині буду, дивитесь на задні стакани. Задні стакани у нас просто зашиті таким пластиком. По буді ви дивитесь на задні стакани і заглядаєте під арочками. І ви тоді бачите, чи, наприклад, автомобіль якийсь перевозив е, великі вантажі. Якщо, наприклад, вантажі перевозив, е, чи власник був неакуратненький, можуть бути стакани погнуті. Також можуть бути, е, знаєте, лонжерони порвані задні. Це все ремонтується, але це зайві кошти. Я, скажімо так, і ну, основні вам характеристики розказую цих автомобілів. Далі ви е, дивитесь знову такі е, передні лонжерони, щоб були, були ці, цілі. Вартість такого автомобіля складає на сьогоднішній день, різні ціни є, вони є і по п'ять тисяч, і по десять тисяч, і по дванадцять тисяч, розумієте, залежить завжди від стану автомобіля. Далі, Sprinter чотириста шістнадцять, він оснащений два і сім двигуном. два і сім двигун, це, це вже сі ді і йде. І цей двигун дуже практичний. Практичний, що саме цей двигун ставлять і на новіші моделі, і, на, і ось на такі спринтера. Він е, розрахований для вантажів, для нагрузок, розумієте, він рахується самим найкращим серед сі ді і двигуном. По відношенню до два і дев'ять ті ді і це вже більш швидкісний, більш потужніший двигун. Так, вже в ньому є електроніка, от, але він знову таки, е, вам скажу так, є надійним. Є трошки менш потужні двигуни, це два і два сі ді і. Е, перед тим, як, наприклад, придбати автомобіль, ви маєте собі взагалі, ну, для якої цілі вам потрібен автомобіль. Скільки, наприклад, якщо вантажний, е, скільки вам потрібно вантажу перевозити. Якщо, наприклад, возити вам тонну, півтори тони, там, дві тони, вам достатньо буде двигуна два і два. Якщо, наприклад, возити вам дві-три тони, і ви під горку десь їздите, вам ліпше купувати саме двигун два і сім. От два і сім і два і два е, відрізняються в ціні. два і сім завжди автомобілі, е, якби рахуються розмитнення, по-перше, більше, а по-друге, скажімо так, два і сім він, е, більш користується попитом через те, що цей двигун ставлять на інші моделі. Що ще, е, скажімо так, народ умудряється зробити, це купують легкові автомобілі, виймають звідти, наприклад, два і два двигун і ставлять їх на буси. Е, чому так роблять? Через те, що легковий автомобіль не отримав нагрузки, от, але ну, просто так взяти двигуна, поміняти, ви це не зможете зробити, це має, ну, робити майстер. Піддон там не підходить, ну, там свої є моменти. Ви зверну-, звернулися до проф-, до професіонала, і професіонал вам зробив, поміняв двигуна. Якщо ви любите свій, наприклад, Мерседес, і ви не хотіли б його міняти. Далі, е, Це Де І вже більш оснащений за-, ну, е, комфортом. Наприклад, в цьому автомобілі, по відношенню, ба-, ви бачили, там була проста панель. Тут у нас вже така більш дута. І це, бачите, м'яка панель. Зверху є полочка. Є боковий аербек, ми бачили там тільки аербек водія, є електропідйомники, є електрозеркала, є кондиціонер, є вебасто, підігрів сидінь. А саме основне, що в цьому автомобілі є блокировка диференціала. Що, що таке блокировка диференціала? Добре, коли літо, коли, знаєте, чудова погода, а коли, наприклад, ви попали в грязюку, чи, е, скажімо так, ви зимою їдете, багато снігу, ви включили блокировочку, зацепило, пішли в щеплення задні колеса, і ви як на джипі виїхали. Що ліпше купити, одне ко-, колесо чи два колеса? Скажімо так, по затратам, виходить, обслуговування буде дорожче, наприклад, ніж одне колесо, два колеса, але перевага два колеса, автомобіль устойчивіше, раз. Зимою він ліпше їде на двох спарених колесах, чим одне колесо, тому що одне колесо часто буксує, а два колеса практичніше. Хоч ви, скажімо так, за два колеса завжди переплачуєте, тому що одне колесо автомобіль буде різниця між двома колісами десь, ну, порядка трьох тисяч умовних одиниць. От. Але якщо ви возите вантаж, возите дві-три тони, наприклад, одно, од-, одноколісні це тільки повна маса три з половиною, три тони, три з половиною, тоді як спарені колеса, іде повна маса чотири шістсот. Тобто ви на одне колесо можете грузити максимально півтори тони, то на, на спарку ви можете грузити дві двісті, дві триста, скільки записано е, по техпаспорту, ну, в залежності від маси автомобіля. Двигуни витривалі. Недоліки цих двигунів: вони люблять якісне диспаливо. Якщо ви заливаєте неякісне диспаливо, вилітають у вас форсунки. Форсунки ремонтуються. Ці, скажімо так, автомобілі є практичними, вони є роботягами по сплаву металу <clears throat> по, по відношенню до старіших автомобілів. Вони є е, тонкіші, але вони, скажімо так, оброблені. Корозії ці автомобілі подаються. На що звертати увагу? Знову таки, звертати, щоб номер кузова читався добре, щоб задні лонжерони були, були цілі. І також ви дивитесь стан автомобіля по стаканам, що автомобіль возив, що перевозив. А саме основне, ви маєте перед тим, як будь-який автомобіль придбати, маєте подумати, який саме вам автомобіль потрібний. Наприклад, людина хоче придбати собі автомобіль пасажирський, щоб їздити на море. А другий в нього запитує: слухай, ти хочеш придбати автомобіль, щоб їздити на море. А скільки ти на море їздиш? Раз в рік. От, тобто, каже, ти купиш буса пасажирську, щоб раз в рік поїхати на море, а далі він в тебе буде стояти, а весь час ти їздиш легковою машиною по місту. От, чи варто, ну, таке робити, розумієте? Тому вам завжди треба прораховувати, що ви робите, для яких цілей, і тоді вибирати, який саме ліпше вам автомобіль буде підходити. От, зі своєї сторони я вам сказав, наскільки це можливо, тому всім позитиву, добра, здоров'я і до перемоги.